Доброго дня, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – весняні квіти. Якщо хтось має альбом, ми будемо працювати на сторіночці 41-42. Якщо альбому немає, то попрацюєте на окремих листочках. Усі найкращі почуття людини пов'язані з весною. Після зимових холодів прокидається природа, і все тягнеться до сонечка та тепла. І в людини покращується настрій та вирують почуття. Провісниками цього є всі весняні квіти, які існують в природі. Це можуть бути сон-трава, крокуси, тюльпани, кульбаби і також первоцвіти, проліски. І сьогодні ми з вами спробуємо намалювати весняного проліска. Це сама найперша квіточка, яка починає тягнутися до сонечка, тільки-но прокинеться земля, тільки-но знаходяться проталинки з-під снігу. Ця квіточка невисока, вона має такі листочки, ніби ниточки. Квіточка має в розмір 5-10 сантиметрів. Кожна квіточка складається з оцвітини, три зовнішніх і три внутрішніх. Квітки пролісків мають блакитний або молочно-білий колір і часто прикрашені зеленими смужечками або плямами. І от сьогодні ми переходимо на малювання таких пролісочків. Для роботи вам потрібно аркуш паперу або альбом, ще раз повторюся, який розміщений горизонтально. Також нам потрібен простий олівчик, гумка, якщо ви помилитеся і щось неправильно намалюєте, водичка і фарба. Бажано, щоб це була фарба гуаш. Але якщо немає гуаші, є акварель, будь ласка, користуйтесь аквареллю, тільки набирайте її дуже густо і зовсім без води. Гуаш нам потрібна блакитна, темно-синя, жовта, зелена, біла та коричнева. Також нам потрібен пензлик. Бажано, щоб він був середнього розміру. Так?
Можна використати вушну паличку, а можна пальчики, я скажу, для чого це. І також для роботи нам з вами потрібні вологі серветки. Вони нам будуть служити для роботи, а також для того, щоб не забруднити поверхню нашого столика і руки. І так, приступаємо і малюємо підготовчий малюнок. Перше, що ми повинні з вами намалювати, це проталинку. Малювати будемо за допомогою геометричних фігур. Проталинку малюємо за допомогою ось такого вузького і довгого овала. Якщо ви помилилися і десь неправильно намалювали не зовсім рівний овал, нічого страшного, бо це проталинка, з якої будуть рости наші проліски. Це буде гарно і правильно. Далі, проталинка в нас буде земляна, тому біля проталинки у нас, звичайно, є ще пагорби снігу. Хоч зараз у нас сніжочок вже й зійшов, але він іще повинен бути, бо ще лютий місяць. А також на поверхні, де будуть наші квіти, ми намалюємо з вами ось таких 5 кружечків. Можна й більше, але поки що я малюю 5. Якщо хтось забажає намалювати більше, будь ласка, я буду не проти. 4. І давайте десь ось тут 5. Що це саме за кружечки будуть, ви побачите трішки пізніше. І так, у нас з вами намальований вже підготовчий малюнок. Подивіться уважно, ніяких стебелець, ніяких листочків я не намалювала. Це все зразу ми будемо малювати пензликом. Але перш ніж почати малювати, ми будемо спускатися на низ і малювати землю. Зараз вмочаємо пензлик у водичку. Також вмочаємо в блакитну фарбу і повторюємо наші з вами пагорби блакитним кольором. Зверніть увагу, я не зовсім зафарбовую, а тільки повторюю мій олівчик. Далі я пензлик мій виполощу, наберу білої фарби. І поки в нас з вами ще не підсохла блакитна фарба, поверх покрию білою фарбою всю поверхню мого снігу, моєї землі. Зараз фарба буде чарівно змішуватися між собою і передасть вам красиві зимові пагорби. Не бійтеся, якщо біла фарба вас зацепить блакитну фарбу. Це буде правильно і дуже красиво.
Намагайтеся густенько набирати фарбу, щоб менше було водички. Не думайте, що якщо менше води, вірніше більше води, вибачте, то у вас швидше просохне малюночок. Чим менше буде водички на вашому аркуші паперу, чим густіша буде фарба, тим швидше вона висохне. Ось у нас уже три пагорби є. Зараз буде четвертий пагорб. Зафарбували. Якщо фарба закінчується, ви набираєте ще на пензлик і гарно змішуєте із блакитною. Ось у нас вийшов такий один пагорб біло-блакитний, інший менше, а ось цей четвертий взагалі такий аж білий вийшов, майже без блакитного, нічого страшного в цьому немає. Далі в нас є проталинка. Нам її треба зафарбувати коричневим кольором. Отже, ми набираємо на кінчик пензлика, зверніть увагу, на кінчик пензлика коричневої фарби і повторюємо наш овал. Тут у нас овал трішки сховався за пагорбом, не потрібно його домальовувати, нехай буде пагорб більше, бо в нас іще зима, у нас іще зимовий місяць. Зафарбовуємо коричневим кольором всю землю, і саме з цієї земельки у нас з вами будуть рости наші первоцвіти. Поки не застила наша фарба, поки вона ще волога, виполощемо пензлика, щоб наш пензлик був повністю сухеньким, наберемо ще білої фарби густенько і в деяких місцях попроводимо ось так білі частинки. Вони в нас дуже яскраві, нам треба їх приглушити, тому виполощемо ще раз пензлика і позафарбовуємо їх, змішаємо їх із коричневою фарбою. Це надасть нашій проталинці такий ніби об'єм. І залишимо в спокої. Далі в нас намальовані ось такі 5 кружечків. Це серединки наших квітів, вірніше не серединки, а ось ці частинки наших квітів, з яких будуть рости самі пелюсточки. Їх можна намалювати декількома способами. Перший спосіб. Виполіскуємо наш пензлик, набираємо зелену фарбу Зафарбовуємо кінчиком пензлика цей кружечок. Це перший спосіб. Другий спосіб: можна використати вушну паличку. Вмочаю в зелену фарбу і прямо вушною паличкою ставлю крапочки. І, звичайно, третій спосіб – це пальчиком. Вмочаємо пальчик в зелену фарбу і пальчиком ставимо крапочку. Всі ці три способи вірні, можете використати той, який вам найбільше подобається. Я свій пензлик не виполіскувала із зеленої фарби, тому продовжу працювати пензликом. Нам зараз потрібно намалювати стебла наших з вами квітів, які ростуть із землі. Тому ось такою напівзакрученою лінією, малюючи кінчиком пензлика, я опускаю одне стебло, але зверніть увагу, я його опускаю аж на землю. Я не малюю ось так, зараз покажу, в мене трішки закінчилася фарба. Я не малюю тільки до земельки. Я опускаю моє стебло прямо на землю. Нічого страшного, якщо ваша зелена фарба з'єднається з коричневою. Нічого в цьому немає, нічого страшного в цьому немає, це ще краще додасть вашу яскравість у ваші проліски. Далі ми з вами намалювали дві квіточки, закрутили лінію і зліва направо. Тепер давайте від цих кружечків, ці кружечки закрутимо навпаки, справа наліво. Ось один, далі другий, другий і третій. Цей можна намалювати так, як вам зручніше. Можна намалювати справа наліво, можна намалювати зліва направо. Ось ми з вами намалювали стебельця і частинку, з якої буде виростати квіточка. Далі самі квіточки. Квіточки у нас синього кольору, тому пензликом набираємо синю фарбу. І зараз увага, ми будемо малювати, притискаючи наш пензлик до нашого аркуша паперу лежачи. Ось у нас з вами є пензлик. Він у нас такий гостренький, бо ми набрали круговими рухами фарбу. І тепер тричі нам треба притиснути наш пензлик лежачи, тобто це отак, до частинки, звідки буде рости наша квіточка. Дивимося.
Один, два, три. Притискаємо лежачи гострою частинкою нашого пензлика зовні. Тобто сам пензлик, саму ручку пензлика притискаємо до кружечка, а гостренькою частинкою зовні. Далі дивимося. Якщо вам незручно, можна крутити аркуш паперу. Один, два, три. Другий. Далі. Один, два, три, третій. Один, два, три, четвертий. Один, два, три, п'ятий. У нас вийшли ось такі красиві проліски, які ми намалювали за допомогою такого прийому лежачи пензликом. Нам залишилося намалювати з вами листочки. Листочки, як я говорила раніше, у наших з вами квіточок мають форму таких гостреньких трикутничків. Отже, біля кожного стебельця давайте намалюємо ось такі гостренькі трикутнички. Ось один, далі другий, трішки зігнутий. Біля цього рівненький. І теж зверніть увагу, я ці всі листочки провожу аж всередину нашої проталинки. З цього боку давайте ось такий гостренький намалюємо і високий. Так. Тут дивимося, місця не дуже багато, тому давайте його намалюємо нахиленого і маленького. Дивіться по ситуації, по своєму малюночку, щоб у нас не було пустих місць. Так само і тут. Гостренький, нахилений, розширений до земельки. Якщо фарба, так як у мене, ось царапає малюнок, але бачимо, що на пензлику фарби достатньо, то просто вмочіть кінчик пензлика у водичку, і фарба з'єднається. І я думаю, що ось тут іще один листочок треба намалювати, теж гостренький, схожий на вузенький високий трикутничок. Тому що в цих квітів листочки вузенькі, високі, схожі на трикутничок. А далі цим самим пензликом і цим самим кольором подекуди просто намалюємо ось такі вертикальні нахилені лінії. Що це буде? Це просто ще квіточки і листочки, які ще готуються і тягнуться до сонечка, готуються вирости і дати нам прекрасні квіти. Ось у нас уже намальований такий малюночок. Для чого нам жовта фарба і вологі серветки? Звичайно, вологі серветки нам потрібні для того, щоб витерти руки. І якщо ви забруднили вашу поверхню столика, то ви можете теж цією серветочкою витерти руки і прибрати, звичайно, за собою робоче місце. Але ми з вами не будемо повністю заповнювати поверхню аркуша паперу, так як ми це робили, коли малювали з вами рукавичку. Ми з вами зараз використаємо вологу серветку для того, щоб намалювати фон. Як це ми робимо? Ось у нас розгорнута волога серветка, ми її згортаємо декілька разів. Зараз повторюся, як ось так. Один раз, далі другий раз, третій раз, ну, можна четвертий раз. У нас вийшла ось така волога серветочка. Що ми робимо? Ми далі можна змочити її трішечки водичкою, якщо вона не зовсім волога. Якщо дуже волога, не дуже змочуйте. Далі набираємо жовтої фарби і наносимо прямо на вологу серветку, чергуючи фарба, водичка, фарба, водичка. Далі беремо цю серветку, згинаємо її ось так приблизно і тримаємо двома пальчиками. І в місцях, де в нас з вами залишилася незафарбована частинка, не торкаючись наших квіточок, ось так вологою серветкою заповнюємо всю поверхню нашого з вами аркуша.
Намагайтеся не зачіплювати синій колір і не зачіплювати блакитний колір, бо у вас так трошки воно розтягнеться. Ось так і буде достатньо. Це буде означати, що в нас почався сонячний весняний день. Всі ці квіти, діти, занесені до Червоної книги, тому їх треба оберігати, не викопувати, не зривати без надобності і, звичайно, оберігати. У нас вийшли ось такі чудові проліски. Я буду дуже рада, якщо у вас все вийшло. Принесіть мені, будь ласка, свої роботи або ж скиньте в особисті повідомлення. На цьому наше заняття з вами закінчене. Дякую всім за увагу!